Після років мовчання X R P ожив ще восени дві тисячі двадцять четвертого, пробивши багаторічний трикутник. Зараз торгується в районі двох доларів. Але що далі? Аналітики Sistine Research вказують на ідентичний трикутник, який був у дві тисячі сімнадцятому році. Тоді X R P виріс на дві тисячі шістсот відсотків з кількох центів до трьох доларів вісімдесяти чотирьох центів. І все це менш ніж за рік. Історичний максимум X R P три цілих вісімдесят чотири долара зафіксовано четвертого січня дві тисячі вісімнадцятого року на біржі Bitstamp, на інших трошки менше, але не більше. У дві тисячі двадцять п'ятому році ціна майже оновила історичний максимум, зараз торгується в районі двох доларів. Цього разу фігура більша і потужніша, тому потенціал росту оцінили у тридцять три п'ятдесят доларів. Аналітик Egra Crypto ще сміливіший. Згідно з Measured Move і моделлю чашка з ручкою, X R P може злетіти до сімдесяти семи або навіть ста доларів. п'ятнадцять, двадцять вісім, тридцять три долари – це розширення Fibonacci, які вже колись спрацьовували. Але на мою особисту думку, я не настільки оптимістичний з приводу X R P. Так, зараз X R P виглядає сильно, але ціна може легко ще раз обвалитись нижче одного долара. До цього потрібно бути готовим. Якщо купуєш, будь готовий тримати позицію не один рік, а не чекати прибутку вже завтра. Важливо дивитися не тільки на X R P, а й на загальну ситуацію. Графік домінації біткоін зараз на рівні шістдесят чотири відсотки. Поки він зростає, альткоїни, зокрема X R P, будуть стагнувати або просідати. Тепер головне, ось графік Total три, капіталізація всіх альтів, крім біткоїна та ефіріума. Зараз ми знову тестуємо ключову зону вісімсот п'ятдесят сімсот дев'яносто мільярдів. Це рівень підтримки, де вже кілька разів був відскок. Тому моя особиста порада така: якщо ти довгостроковий інвестор, тримай X R P, але без фанатизму. Якщо трейдер, тоді зона вісімсот п'ятдесят сімсот дев'яносто мільярдів по Total три – це хороша точка, щоб поступово підбирати топ-альткоїни, включно з X R P. Навіть короткостроковий відскок у цьому діапазоні дасть непоганий прибуток за умови контролю ризику. Ти пам'ятайте, крипта – це не тільки потенціал прибутку, але й випробування вашої витримки. На вашу думку, X R P дійде до п'ятдесяти доларів, чи це чергова бульбашка, як у дві тисячі вісімнадцятому році? Підтримай україномовний контент, постав лайк цьому відео, буду вдячний за підписку. Я постараюсь завжди висвітлювати актуальну інформацію. Всім гарного дня і до зустрічі!